2 квітня, в День кінолога, в Головному управлінні ДСНС Івано-Франківській області відбулося нагородження фахівців, які щодня рятують життя разом зі своїми вірними чотирилапими напарниками. Перший заступник начальника Головного управління ДСНС в області Віталій Федорчук привітав кінологів зі святом, подякував їм за службу та вручив заслужені нагороди. За високий професіоналізм, відданість службі та внесок у розвиток кінологічної справи було відзначено майстра-сержанта служби цивільного захисту Андрія Васильовича Здерку, інструктора службового собаківництва гірського пошуково-рятувального кінологічного відділення, було вручено подяку. Майстра-сержанта служби цивільного захисту Миколу Васильовича Здерку, інструктора службового собаківництва цього ж відділення, теж було нагороджено подякою. Майстра-сержанта служби цивільного захисту Юрія Васильовича Здерку, інструктора службового собаківництва, нагороджено нагрудним знаком. Не залишились без уваги і їхні вірні напарники. Для службових собак підготували смачні подарунки. Кінологи ДСНС разом зі своїми чотирилапими напарниками щодня виконують важливу місію, допомагають знаходити зниклих людей, рятують постраждалих у горах. Їхня робота – це злагоджена взаємодія людини та тварини, що ґрунтується на довірі, досвіді та відданості справі. Щиро вітаємо кінологів з професійним святом. Нехай служба буде легкою, результати успішними, а чотирилапі друзі завжди залишаються здоровими та готовими до нових